У цей святковий день осінній вітаємо щиро вчителів. Хай буде небо наше мирним, яскравих і щасливих днів.
Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Бажаємо миру і здоров'я, бажаємо щастя і тепла. Сьогодні з всіх куточків світу вам привітання приліта.
Шановні вчителі, ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас, навіть в дуже скрутний час, щоб все в житті було гладенько, йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали. З святом вас!
Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, щоб вас діти поважали, приємні спогади лишали. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо наших улюблених вчителів з професійним святом. Поруч з вами життя стає мудріше і багатше. Ви несете світло знань, вчіть моральні цінності, прищеплюйте добро, оберігайте наші душі. Нехай вас завжди оточує турбота, тепло і любов учнів, колег, близьких і коханих. Несіть в світ вічний потік знань, добра, досконалості. Дорогі вчителі, дякую вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості й добра. Нехай ваша робота завжди буде вам в радість, а всі учні вас цінують і поважають. Бажаємо вам міцного здоров'я, подій, мирного неба і щиро дякуємо за все, що ви для нас робите.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожну мить розкрава і була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Вона дивиться хорор і мультики, і читає Донцову й Булгакова, а ще хоче путівку до Кракова і все місто прикрасити кульками. Вона любить шашлики, морозиво, соусем часом колу із чіпсами, восьмий ряд у театрі і Гібсона.
і керується серцем і розумом. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Вона любить навчання, екскурсії і поплакати над серіалами, вихідні із крутими журналами, і на свято простенькі настурції. Вона слухає Моцарта й Менсона і сидить в інтернеті з мобільного, хоче бути красивою й сильною, і хто скаже, що з нею не весело. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота.